Добрий день, любі Марина та Джеймс Харт. Ми благодійна організація «Разом ми сила» з міста Кривого Рогу. Мене звати Галина, я керівник цієї благодійної організації. Разом з фондом «Eneida» ми йдемо пліч-опліч вже майже 2 роки. Колись ви повірили в нас, колись ви простягли нам руку допомоги, і тепер ми з вами тісно співпрацюємо. Ви дуже багато допомагаєте переселенцям з нашого міста і особливо нашому фонду. За весь період співпраці разом з вами ми змогли надати допомогу у вигляді продуктових наборів близько 20 тисяч родинам. І це в рази більш кількість по людям. Також ми з вами разом влаштовуємо свята, де передаємо подаруночки діткам. Також вивозимо допомогу поза межі нашого міста. Це різні села, це різні громади. Ні для кого не є секретом, що для нашого міста це дуже велика підтримка, так як майже фонди, майже благодійні організації ніхто не надає допомогу, тому що допомога критично зменшується. Люди знаходять свої прихистки, приїжджають сюди, так як на Донецькому напрямку зараз дуже складна ситуація. Якщо брати села та громади, де ми надаємо допомогу людям, то там, я можу сказати з впевненістю, там гуманітарної допомоги взагалі немає. Ми єдиний фонд, який з вашої підтримки підтримує тих людей і допомагає їм. Звісно, що всі люди, всі переселенці, всі, хто заїхав до нашого міста після повномасштабного вторгнення, потребують допомоги. Але є і уразливі категорії, яким ця допомога конче необхідна. Зараз всі чують про новини про Курську область, що наші хлопці туди зайшли. Це все добре, це все супер. Але мене як волонтера тригерить тема з Покровськом. Покровськ, Мирноград, всі ці міста, звідки зараз просто, просто течією їдуть люди в нашу область. Тому вона приближена до них, і вони завжди кажуть, що ми відчуваємо себе біля свого дому і так жити трошечки легше. За останні 2 дні мій телефон розривається просто, він просто червоний від дзвінків, від людей, які хочуть до нас приїхати, які хочуть уйти від бойових дій. Вони шукають відповіді на всі буквально питання. Чи можемо ми допомогти з евакуацією, чи можемо ми допомогти житлом, чи можемо ми допомогти з гуманітарною допомогою, з відновленням документів і багато чого. Ми по можливості своїй, те, що ми знаємо, передаємо номери інших волонтерів, ми допомагаємо, але такого великого потоку людей давно вже не було.
Тому я розумію, що зараз Кривий Ріг ще прийме дуже багато переселенців, а ми зі своєї сторони зробимо все можливе, аби ці люди відчули, що вони не одні. Я хочу висловити кожному слова вдячності, кожному, хто причетний до такої великої справи, до того, щоб допомогти людям. Дякую фонду «Eneida», дякую вам, любі партнери, дякую всім, хто розуміє те, що відбувається в нашій країні. Дякую за підтримку вашу, ту, яку ви даєте. Буквально з якого питання б не звернутися, ми завжди разом з вами шукаємо якісь виходи з ситуації, але ми знаходимо ці можливості і ми допомагаємо цим людям. З моєї думки, ми робимо все можливе, а іноді й неможливе для людей. Тому велика вам вдячність, велика вам повага, з любов'ю, фонд «Разом ми сила», місто Кривий Ріг.